Друзі, всім привіт! Анонс АТБ. Шоколадки Лакмі будуть по двадцять одна дев'яносто. Це не всі смаки, а будуть по акції всі смаки. Ну, всі такі маленькі, ви зрозуміли. До речі, який ваш улюблений смак? Напишіть в коментарях. Сьомга сто вісімдесят грам, своя лінія сто тридцять дев'ять дев'яносто. Сьомга вісімдесят грам, шістдесят два п'ятдесят. Баликова, ну, звісно, шістдесят дев'ять дев'яносто. В АТБ є три колбаси. Баликова, губернаторська і до пюрешки. Вона всіда по акції. Сир плавлений, золотий резерв, одинадцять п'ятдесят. Я знаю, багато хто любить цей сирок. Кава сто вісімдесят дев'ять дев'яносто двісті грам, двісті тридцять грам шістдесят дев'ять дев'яносто. І кілограм кави в зернах триста тридцять дев'ять дев'яносто. Кава Карноїр сто сорок грам сто сімдесят чотири дев'яносто. На чіпси люкс буде класна акція тридцять чотири дев'яносто, сто двадцять п'ять грам. А отут сто тридцять три грами. Смотря який вкус. Колбаса салямі болгарська двісті сорок гривень за кілограм. Колбаса салямі фірмова двісті п'ятдесят сім дев'яносто. Томатна паста розумний вибір по сорок дев'яносто в стеклі. Австрійська сто вісімдесят, колбаса лікарська двісті сімдесят вісім двадцять за кілограм. Сардельки свинячі двісті вісімдесят два сорок. Шинка пів кілограма п'ятдесят шість дев'яносто. Сир п'ятдесят вісім дев'яносто сто грам твердий. Сир напівтвердий двісті грам сімдесят три п'ятдесят. Сир моцарелла сорок дев'ять двадцять сто вісімдесят грам, золотий резерв. Напій кисломолочний айран дев'ятнадцять вісімдесят. Живчик два літри двадцять сім дев'яносто. Креветки двісті десять п'ятдесят дев'ятсот грам своя лінія. Крабові палички шістдесят один двадцять заморожені, водний світ двісті п'ятдесят грам. Ікра атлантичний хрим в білому соусі сорок дев'ять тридцять. Масло ферма велика упаковка дев'яносто вісім дев'яносто і маленька пачка сорок один дев'яносто шістдесят три відсотки. Каша розумний вибір гречка зі свининою сорок два тридцять, горох зі свининою тридцять вісім тридцять. Кукуруза двадцять вісім дев'яносто розумний вибір консервована. І горошок двадцять вісім дев'яносто. Піца прошуто сімдесят дев'ять дев'яносто триста двадцять п'ять грам. Чай Мономах тридцять п'ять вісімдесят з лісовими ягодами і двадцять шість двадцять зелений. Манго п'ятдесят два п'ятдесят в сиропі. На крекер акція двадцять дев'ять п'ятдесят ніжний, тридцять чотири двадцять зі смаком цибулі і тридцять два шістдесят солений.
Печиво ізюминка, своя лінія тридцять три дев'яносто триста грам. Протеїнові батончики одинадцять вісімдесят. Сухий сніданок п'ятдесят два дев'яносто. Вафлі вагові дев'яносто чотири дев'яносто кілограм. Батончики своя лінія п'ятдесят грам по вісім сімдесят. Гірчиця десять дев'яносто своя лінія. Приправа до риби лимонна дванадцять п'ятдесят. Корм для котиків по чотирнадцять гривень Віскас. Зубна паста Colgate відбілююча шістдесят гривень сімдесят копійок і такий дешевий варіант двадцять п'ять сімдесят, також Colgate. Дві зубні щітки двадцять один п'ятдесят, своя лінія середньої жорсткості. Флос зубочистка п'ятдесят штук, своя лінія двадцять дев'ять дев'яносто. Підгузники для дорослих чотириста дев'яносто два дев'яносто, п'ятсот тридцять шість дев'яносто, тут різні розміри, так що будьте уважні. Такі сто шістдесят дев'ять дев'яносто, десять штук, там було по тридцять. І такі сто тридцять п'ятдесят. Урологічні прокладки Тена тридцять три дев'яносто та сорок чотири п'ятдесят. Шампунь Romantic Professional дев'яносто сім дев'яносто і такий бальзам для волосся дев'яносто сім дев'яносто. Шампунь кондиціонер чотириста мілілітрів Asmi Color сорок шість двадцять. Підгузки дитячі Міні-Бі по двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Гель для прання два і один кілограм дев'яносто дев'ять сорок Wash and Free. І засіб, е, миючий синтетичний дев'ятнадцять капсул сто сімдесят шість шістдесят. Миючий засіб для унітазів п'ятдесят шість дев'яносто. Чистящий та миючий порошок п'ятсот грам тридцять дев'ять дев'яносто. Ну і акції на алкогольні напої. Так, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Давайте доб'ємо тисячу підписників. Що це за діла такі? Для кого я це все розказую, показую, вам жалко підписатися? Вліпіть мені лайкосик, напишіть коментарі, що ви для себе обрали. Всім дякую за перегляд, бувайте!